Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене знову розпаковочка. Чергова посилочка з рослинками, які я потрошку збираю, потрошки замовляю для свого нового квітничка. Вже зовсім скоро буду висаджувати рослинки. Ця посилочка приїхала мені знову від Зеленої садиби. Це моє друге замовлення там. Після оформлення замовлення, ну, десь відправили мені на день восьмий, ну, десь так, до десяти днів у них черга на відправку. Зараз я розпакую, щоб не займати час, і покажу, що замовила. Ось розпакувала я рослинки. Все класно в зеленій садибі, але вони поганенько пакуються, вже друге замовлення, і ось вони зав'язують тільки в пакетики, і в цьому пакетику дуже сильно розтрушується земля. Це, звичайно, не критично, але ну, не хотілося б такого, такого, тому що все одно корінчики там пошкоджуються, кам'яний цей... Ну, загалом рослинка трошечки якби пошкоджується, мені здається, так. Ну, то таке, то <laughs> не критично, я думаю. Ну і почну розказувати, що ж я замовила. Це осока волосоподібна Frosted Curls. Вона трирічна, коштує вісімдесят п'ять гривень за ось такий кущик. В мене є ось назва. У мене є осока волосоподібна, але бронзова. Дуже мені подобається. І я знаю, що осоки рекомендують вичісувати, але бачила, що деякі блогери показують, що вони обрізають десь ось так, і вона прекрасно наростає. Якщо ви знаєте, як правильно, якщо ви вже робили обрізку ось таким вічно зеленим, тим травам, які треба вичісувати, розкажіть, як, як ви це правильно робите, або як правильно вичісуєте. Я трошечки не розумію, як тут <laughs> вичісувати. Я більше, мабуть, схильна до того, що треба просто обрізати, і вона собі не росте далі. Ну, то вже побачимо. Друга трава – це міскантус. Міскантус низькорослий, він виростає до сорока сантиметрів в висоту. Ну, ось видно, що була квіточка, і бачите, що він такий низенький. Ось тут є вже Зелененький почав наростати, я його посажу і теж таку підріжу. Міскантус називається Кутван, двохрічний, дев'яносто п'ять гривень. Взагалі, як я робила це замовлення, я у когось з дівчат у відео побачила, що є ось такий міскантус, а я в зеленій садибі за дев'яносто п'ять гривень. А я хотіла його замовляти у Бережнюків, але він там значно дорожче. Здається, щось десь сто вісімдесят, може трошечки менше. Ну, загалом можна дві рослини купити за ту ціну. Тому швиденько побігла на сайт і дивлюсь, що і осоку я собі у Бережнюків придивлялася, але там ця осока ось ця е, дешевше. Ну і вже так добрала, знаєте, інших рослинок. Далі, ну, я ще хочу сказати, що я поділю цей міскантус. Я завжди трави ділю і всі у мене приживаються і навесні, і восени. Хоча говорять про те, що восени трави не можна ділити, куплені ось так з горщика, їх не можна ділити. А я ділила <laughs> і все у мене приживається. Не знаю, може мені так пощастило, але все приживається. Поїхали далі. Це у мене армерія рожева, шістдесят п'ять гривень. Ось така невеличка. Я так розумію, що я особливо ще не читала про армерію, але, здається, вона вічно зеленим кущиком ось таким. Така маленька шапочка, але горщик такий великий. Ось зараз подивлюсь її назва. Так, це армерія. Далі у мене гортензія. Гортензія низькоросла. Я була показувала з дубосаду, мені був подаруночок гортензія низькоросла. І ось я її в пару ще низькорослу взяла Petit Cherry. сто сорок гривень. Як бачите, саджанець такий величенький. Зараз я, мабуть, його так в хаті підстрижу, тому що я бачу, що уже набухають бруньки. І не знаю, вже ж, я так розумію, почався сокорух, і чи можна її зараз обрізати. Не знаю, чи ризикувати, чи не ризикувати. Я ще подумаю. Трошечки вона пошкодилась при транспортуванні. Але все одно, ну, скоріш за все, я обріжу, тому що ну, вона не може бути такою. І, ну, ось це, що я, <laughs> що мені приїхало, це не те, що я замовляла. Я замовляла перовську Blue Spire трьохрічну. Але, ну, я не знаю, може виправте мене, але це не перовскія. Ну, як на мене. Перовскія зараз спить іще, вона ще, ну, вона не вічно зелена. І листочки в неї зовсім інші, тому що, ну, у мене є вже декілька перовських. Ось такі листочки, це щось, я так розумію, що вічно зелене. Листя дуже гарне, воно таке, як воскове. Я не проти такої рослинки, але хотілося б знати, що це. Я, скоріш за все, зроблю фото і відправлю власникам магазину і запитаю, що це за рослина. Ну, без проблем, звичайно, це людський фактор, всі можуть десь щось переплутати. Ну, а рослинка гарна. Не знаю, вона мені пахне лимоном трошечки. Але що це таке? Хочеться знати, що я буду садити, тому що хочеться знати, наскільки він великий буде, щоб знати, куди його висадити. Ну, вже в наступних відео я розкажу, хто це такий. Ну, відправляти я назад точно не буду його. Вже що приїхало, те приїхало, але кущ дуже гарний, мені сподобався. Дивіться, які красиві листочки. Дуже класний, якщо він вічно зелений, це взагалі супер. А ще приїхала мені верба кільмарнок, козяча верба, ось такими котиками. Дивіться, які гарні. З відкритою кореневою системою чотириста шістдесят гривень я заплатила. Закрита коренева система, я дивилась, сімсот п'ятдесят гривень. Це вчора її відправили, сьогодні вона вже у мене. Приїхала гарно запакована, з землею, волога, все абсолютно з нею нормально. Зараз будемо висаджувати.
Вчора посадила цю вербу кільмарнок, ось так вона виглядає. Вже вчора не знімала, тому що був дуже сильний вітер. Єдине, що ось тут, бачите, з цього боку вона лиса. Але я думаю, що десь тут може щось і наросте, вже буду потім формувати. Ось такі гарнесенькі котики. Отут десь штамб трошки більше метра. Якщо ось цей підняти, то десь метр двадцять буде. Ось така краса. Я вже тут потрошки в новому квітничку понасаджувала рослин. Тут ще нічого особливо не видно, бо рослинки маленькі, а агроволокно я ще не постелила. Вирішили не перекопувати, бо це, чесно, дуже важко, зайва робота. Просто накриємо агроволокном, та й на цьому все. І закинемо корою. Буду сьогодні замовляти кору. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!